Вітаю вас, друзі мої. Остап запитує більше розказати про влучання, куди краще стріляти, куди краще цілити, яка реакція звіра на то чи інше попадання. Я не буду розказувати якісь общі фрази з інтернету. Я буду казати то, з чим я стикався і які висновки я зробив. Висновок перший. Під час гону самці, будь то косулі, будь то оленя, будь то кабана, на адреналіні, на оцьому збудженні дуже важкі на рану. Дуже важкі на рану. Коли, наприклад, ви в загоні там навіть нульовкою стріляєте, той козел летить через голову метрів за 30-35 і більше не піднімається. То під час гону він з розбитим серцем просто в труху ще може пробігти там 100 і більше метрів. Тобто це все треба учитувати. Куди краще стріляти? От, стріляти лучше, якщо не впевнений, стріляй у грудну, за лопатку, в кіл-зону так називаємо, легке, серце, де знаходяться всі судини. Да, стріляти треба туди. Но учитуйте, що звір не ляже відразу. Дуже рідко, що він ляже відразу. Основна реакція його, ну, я зараз говорю про самця косуль. Да? От ми його беремо за основу. Він брикнеться і побіжить кудись. Розкажу два своїх випадки. Один був з 30-06, Сако Баварець. Зараз він у Василя Івановича знаходиться, служить йому вірою і правдою. От, калібр 30-06. Це було ранішнє полювання з манком на самця косуль. Була долина передо мною, я манив, розчитував, що самець в долині буде, тому що він бігав, піщана дорога, він там на куролесів так, там всі гілки пообломлював на ближніх кущах. А ззаді мене було щось наподобі отстойників старих, наверно, я так думаю. На окраїні лісу таке було. Лісок між долиною, тут були отстойники, далі йшов ліс. А тут була така, ну, як метрів 60, наверно, чистого, ну, кущики росли там якісь ріденькі. І далі почалася долина, там верби, верболози, широка долина, метрів 100, навіть більше. І я думав, що самець буде там сидіти. Я розвернувся в ту сторону, поставив триногу і почав підманювати, манити. Но він <laughs> оказався ззаді мене, за остойниками.
І я чую, що він вже мене, видно, причуяв, і він вже гаркав на мене. Тобто він вже поняв, що тут якась небезпека, і він вже мене обгавкував. Якщо вже самець на вас гавкнув, значить, він вже вас засік, і у вас шанси дуже малесенькі. Ну, практично <laughs> їх нема. Ну, я вирішив ризикнути, я почав підніматися по цьому отстойнику, тому що за ним він десь должен бути. І тільки голова моя появилася, я побачив, що самець стоїть, от іде отстойник, я піднімаюся з цієї сторони, а він стоїть з другої сторони по діагоналі через отстойник. Отстойники порослі таким бураном, що це Київська область була, якщо що. І я тільки появилася моя голова от за цього бруствера, я дивлюся, він чітко боком стоїть до мене. Тринога моя лишилася там внизу, 80 метрів, стріляти куди, з рук в лопатку. Я скидаюся карабін, патрон був РВС, куля була КС. Да, куля була КС. Я стріляю, козел підпригує, робить такі движення і туди нирає за бруствер з другої сторони. Ну, я бачу движення, я бачу, що, ну, він не то, що нирає прыжком, а він якби падає. Я вже довольний, щасливий, все, трофей взятий, спускаюся, беру триногу, і щоб не лізти через всі ці буряни до цього козла, я обходжу цей отстойник. Приходжу на місце, козла нема. Такі куски легких валяються, крові, от як просто от хтось взяв з кружки, лийнув кров, і все, і далі нема крові. А коли я обходив, я чув, що тріщало щось в лісі трошки. Я думав, що то взагалі якась коза з ним була і від страху просто тікає. Все, оце перший прыжок, де він впав за бруствер, кров є, далі ні капельки крові, нічого нема. І причому, що навіть кістки, ну, кусочки ребер виломані були, валялися тут же. Я обійшов, ну, круг, напевно, метрів 30, так по лісі полукруг зробив, щоб подивитися, ну, десь він должен бути. Це був, ну, вже добре розсвіло, тобто практично день був. Видно хорошо в лісі, я обдивляюся, обдивляюся, ну нема, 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 нема. Зробив круг метрів вже, напевно, 50-60. Тоже так продивився, йду, продивляюся, нема, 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 нема. Хорошо. Вертаюся, я думаю, не буду я ходити, не буду я тут сліди путати. Дзвоню єгерові, будю його, кажу, так і так, стріляв козла, треба собаку. Тому що точно є попадіння, є хороші, куски легких, прямо такі, Як пачка спічків, куски легких повилітали з нього. Він каже: "Зараз я там трошки зайнятий, я часов пів дев'ятого приїду". Хорошо. Я пішов в палатку, ще дрімнув пару часов, він під'їхав, взяв стару суку лайку і два молодих кобеля. Ну, там півроку їм було. Каже: "Хай повчаться, потренуються". Ми прийшли на це місце, де було влучання. Я показав, він пустив собак, собаки кудись умчалися всі троє, а ми йдемо з ним, говоримо собі. І проходимо вже, ну, я приблизно кажу, що я чув тріск десь в тій стороні, я думав, що взагалі коза тікає. І ми йдемо так в ту сторону, говоримо собі, він каже: "О, воно твій козел лежить". Точно лежить мій козел. Ми підходимо, козел тако лежить на... Я стріляв йому, виходить, в лівий бік, а він лежить на правому бокові. Все, ми його перевертаємо, у нього дирка за лопаткою, попадіння прекрасне, ну, вище серця, но по легких. На виході дирка, ну от кулак пролізе туди. На вході, ну, вход як вход. З легких нічого не було, все розірвано. Ми вже, він каже: "Ну давай сфотографірую тебе", ми вже починаємо там фотографуватися, все. Тут прибігають собаки, <laughs> вони нам страшно допомогли. Він ще від місця попадання з такими ранами пройшов метрів, ну, 100, 110, 90, от таку відстань він пройшов. Попадіння було прекрасне. От і реакція. Другий випадок, 243 калібр, вечірнє полювання. Я пройшов до краю посадки, передо мною така долина, як, ну, пойма річки, долина така травою поросша, всякими кущами, верболозами. Я стою, пообдивився все в бінокль, думаю, в траві ляжу, полежу. Ляг, полежав, ну, хвилин 5, потім піднімаюся, дивлюся в бінокль, по другому склоні йде козел. До нього було 180 метрів. Тринога стоїть, карабін на тринозі, я, ззаді мене посадка, мене взагалі не видно, я встаю, чітко прицілююся, стріляю. Козел робить такий прыжок ногами, раз-раз передніми ногами і свічку таку робить. Це значить, що попадіння в район серця. Потім розвертається і починає бігти в долину. Я передьоргую затвор, він забігає, там кущі, не пам'ятаю, які кущі, якісь, ну, дички якісь. Тобто він забігає за ці кущі, і я думаю, зараз він вибіжить за кущів, я його стрільну.
Він за кущів не вибігає, а кущі довгі такі тягнуться. Тобто один переходив в другий. І я подумав, що він або за кущами впав, або вдоль кущів побіг. Я переходжу на то місце, де я його стріляв, а коли ви приходите на то місце, то вид звідти абсолютно різний, чим цей, що на місці. Ти вроді йдеш до того місця, а приходиш, а воно все не таке. І біг вроді не туди, і кущі вроді не такі. Я починаю ходити, шукати. Проходив я, прошукав, наверно, хвилин 40. Нема. Я вже сам думаю, може, в мене вже там галюни якісь, що я не побачив оцього рух, може, він просто пуля там коло нього пройшла. Шльопок, думаю, ну, може, в землю пуля шльопнула. Ну, вже сам собі не вірю. Вертаюся назад, беру, йду до машини, сідаю в машину, їду додому, беру свою собаку, зятька беру свого, сестра каже: «Поїдеш, поможеш, якщо що». Карабін лишаю вдома, зятьок каже: «Чого карабін не беремо?» Я кажу: «Ну, <laughs> якщо я не попав, то карабін нам вже не треба. Якщо попав, то карабін нам теж не треба». Ми приїжджаємо сюди, лишаємо машину, я вже машиною під'їхав до того місця, відки стріляв. Лишаємо машину, я приходжу, собаку пускаю на то місце приблизно, де я стріляв. Вона раз-раз, потихеньку, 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 а ми розійшлися метрів 20 один від одного і йдемо так в ту сторону, куди він біг. І я чую, що щось там під деревцем щось там вошкається. Я туди підходжу, лежить цей козел. Я коло нього проходив раз п'ять. Ну, від нього метра два, півтора проходив, я його не бачив. Но гарний козел, прекрасний, роги шикарні, в мене на стіні висить зараз він. Приїжджаємо ми вже додому, все, я знімаю з нього шкуру, куди попав, постріл прекрасний, розрізаю грудину, серце випало. Верх серця пуля просто розірвала, серце <laughs> впало просто в грудну цю, ну, плевра, де легке, де оцей мішок. Воно просто впало туди, зрубане. Він ще пробіг метрів 70 від місця попадання. Я за ці роки, що полюю, саме краще попадання, під якого козел нікуди вже не біжить, це основа шиї. От де впереді лопатки, спереді лопатки, де сама грубша шия йде, там самі великі відростки, от в цю частину самі хороші вистріл. У мене на каналі є вистріл з тепловізора знятий. Там десь 220 метрів до козла стрілялося в основу шиї. От якщо хто не бачив, знайдіть це відео, «Постріл» називається. І подивіться, як звір веде себе в основу шиї. В голову я не стріляю, щоб не спортити трофей.
В голову я можу стрільнути десь під вухо, щоб череп не розколовся. А стрільнути під вухо, це в мене повинен бути дуже хороший упор. Або 20 метрів, 30 до нього. Тобто голову забудьте, в голову не стріляйте. Основа шиї — це саме лучше місце, куди слід попадати. Що косулю, що оленя, що кабана. Кабана краще стріляти, і всі казали за вухо. Ні, за вухом там нема нічого, за вухом там м'ясо. Стріляти треба нижче вуха, під вухо кабанові. От іменно під вухом знаходиться той сустав, він називається атлант, да, на якому череп кріпиться. От тут позвонок, а це череп. Оцей сустав, він називається атлант, він знаходиться під вухом. Ось він, а ось вухо. Якщо ви сюди попадаєте навіть 22 ЛР, ви кабана добудете. Шия. Олень, лось, косуля, саме краще місце шия. Основа шиї. Тобто ви можете попасти прямо зразу нижче голови, але там дуже, дуже вузенька шия. Тобто краще стріляти в основу шиї. От, оце з мого досвіду і з моєї практики самий кращий постріл буде в шию, в основу шиї. Будь то кабан, будь то олень, будь то лось, будь то косуля, любий звір. Знайте, що при полюванні індивідуально на самця козлика, особливо в період гону, і той же саме кабана, він буде дуже живучий. Якщо у вас нема собаки, яка вам потім поможе, то від сомнительного вистріла, постріла лучше удержіть себе. От. Пуля Полєва 3, ну, це не найкраща пуля. Ну, взагалі Полєва. Полєва 3, Полєва 6, ще куди не йшло. Ну от іменно Полєва, оця гостра, просто без експансивної воронки, вона дуже погана. Вона дуже точна, але вона дуже погано.